Я слідчий з прокуратури США в Роеноці. Якщо ти брешеш, шкодиш людям, ти тонеш.
Ти судилася з таким велетнем, як Пердью?
Секлери.
По суті, вся людська поведінка зводиться до двох речей: тікати від болю до задоволення. Біль, задоволення, біль, задоволення. Але якщо ми станемо он там, між болем і задоволенням, вам більше не доведеться хвилюватися через гроші.
Пацієнти не повинні підлаштовувати своє життя під біль. У нас є відповідь.
Як може препарат вбивати стільки людей?
Скажіть мені, з якими словами у вас асоціюється оксикодон?
Окси що?
Оксимогильник.
Даруйте, не треба це нотувати.
Ми перебуваємо під слідством.
Розкажіть мені все, що знаєте про оксиконтин.
Ви любите фільми жахів?
Переконаєте лікарів ставитись до болю серйозно.
Оксиконтин – це препарат, з якого треба починати і з ним продовжувати. Більша доза, більша допомога тілу.
Зараз це опіоїдний бренд номер один в Україні.
Цей наркотик просочився в усі сфери нашої общини. Я лиш кажу, що ви наймиліша киця оксиконтин у цьому офісі.
Якщо вона діє,
А вона діє.
можна збільшити дозу. Підвищимо до 40 міліграмів.
Наркотик у такій формі не просто вбиває. Він руйнує сім'ї, дружбу.
Ви клята наркодилерка з хвостиком. Ви купили авто за смерть 16-річної дівчини.
Вони роблять те саме, що й кожен наркодилер у кожному куточку Америки і наживаються на цьому.
Він залежний від пігулок! Це ти винен!
Вони знають, що вбивають людей. Річард Секлер?
Вітаю.
Ви... У вас добре виходить заробляти, сер.
Дякую.
Якщо не відчепитеся, я переїду вас і розчавлю вам череп.
І даси оксиконтин від болю.